Війна в Україні у критичній стадії. Що буде далі? Зараз раціональна стратегія для Зеленського – це виграти час. Війна в Україні перебуває насправді у критичній стадії. Київ отримав дозвіл використовувати західні ракети ATACMS і Storm Shadow проти цілей на території Росії. Щойно дозвіл було надано, він завдав ударів по російських військових об'єктах у Брянській та Курських областях. Відповідь Москви на удари була двоєдиною. По-перше, президент Росії Володимир Путін схвалив зміни до ядерної доктрини Російської Федерації щодо зниження порогу для застосування ядерної зброї. Також було запущено балістичну ракету середньої дальності «Орешник» по збройовому заводу в українському місті Дніпро. Це поки що ретельно вивірене та постановочне око за око. Вказує на подальшу поступову ескалацію воєнних зусиль з обох сторін. Це супроводжувалося постійними просуваннями російських військ на сході України та продовженням зусиль Кремля завдавати максимальної шкоди критичній інфраструктурі України. Обидві сторони діють в очікуванні інавгурації Дональда Трампа у січні. Трамп неодноразово зобов'язувався припинити війну в Україні за двадцять чотири години. Тим часом європейські союзники України намагалися зберегти свій єдиний фронт підтримки в очікуванні відмови С Ш А від допомоги після приходу адміністрації Трампа, а також в умовах скептицизму з боку таких, як угорський прем'єр Віктор Орбан. Війна завдала Україні величезних збитків. шість мільйонів людей покинули країну, а ще чотири мільйони є внутрішньо переміщеними особами. В країні зростає рівень бідності та нестачі продовольства, а рахунок на відбудову становить майже п'ятсот мільярдів доларів і продовжує зростати. Тільки за перші два роки війни, згідно з офіційними даними, загинуло понад тридцять тисяч українських військовослужбовців. Ще незліченна кількість поранених і зниклих безвісти. За скромними підрахунками, щонайменше дванадцять тисяч цивільних було вбито і тридцять тисяч поранено. Після тисячі днів повномасштабної війни розчарування громадськості стає очевидним. Цікаво, до речі, ознайомитися з останніми опитуваннями. Існує загальна згода щодо необхідності припинення війни, але набагато менша згода щодо того, як її закінчити. Більше половини українців, це приблизно п'ятдесят два відсотки, погоджуються із тим, що Україна має прагнути якомога швидше припинити війну, тоді як лише тридцять вісім відсотків хочуть, щоб країна продовжувала воювати, поки не виграє війну. Це значний зсув порівняно із роком тому, коли шістдесят три відсотки хотіли продовжувати боротьбу, а двадцять сім відсотків були за переговори.
Це ще різкіша зміна порівняно із дві тисячі двадцять другим роком, коли підтримка продовження бойових дій становила сімдесят три відсотки, а переговорів лише двадцять два відсотки. Важливо, що більше половини тих, хто підтримує переговори, також готові зробити деякі територіальні поступки в рамках мирної угоди про припинення війни. Це свідчить про те, що шанси на підтримку угоди за посередництва Трампа серед українців покращуються. Але це відбувається в той час, коли довіра українців до своєї влади падає, а скептицизм щодо її західних партнерів навпаки зростає. У дві тисячі двадцять другому році шістдесят відсотків українців висловили довіру своїй владі. Через рік він становив сорок дев'ять відсотків, а в двадцять четвертому році рівень впав лише до двадцяти восьми відсотків. Навпаки, до речі, банки – це дев'яносто два відсотки, і військові – шістдесят два відсотки, все ще користуються переважною довірою населення. О-, ознакою зміни настроїв в Україні є те, що президент країни Володимир Зеленський все частіше говорить про припинення війни. Він висловив упевненість, що обрання Трампа швидше покладе край війні і підкреслив свою річу-, рішучість зробити все можливе, щоб наступного року шляхом переговорів припинити війну. Але це не означає, що українці вже готові домовитися про умови, які Трамп може запропонувати, а Путін прийняти. Навпаки, мало хто вказує на те, що Україна готова відмовитися від ключових елементів своїх планів миру та перемоги, передусім від цілі повернення всіх окупованих Росією територій та забезпечення членства в НАТО як частини пакету надійних гарантій безпеки. Проте, розуміючи, що йому потрібно пройти тонку межу між своїм усталеним баченням миру та перемогти над зростаючим тиском до пошуку прийнятого компромісу, Зеленський висунув третій план – план внутрішньої стійкості. Це менш амбітна стратегія. Ключові моменти: стабілізація лінії фронту та зміцнення оборонно-промислового комплексу країни. Якщо це вдасться, це створить основу для збереження України у боротьбі з Росією та створення внутрішніх умов для виживання України, принаймні доти, доки на столі не будуть прийняті умови припинення вогню. Це надсилає чіткий меседж про те, що під керівництвом Зеленського максимальні цілі окреслені вище щодо повернення втраченої території та членства в НАТО продовжують керувати політикою його уряду в довгостроковій перспективі. Але це не виключає короткострокових компромісів, які можуть знадобитися через поштовх Трампа до дипломатії, погіршення ситуації на фронті та послаблення європейської рішучості або будь-яку комбінацію цих факторів. Незрозуміло, що відбувається у ці два місяці до інавгурації Трампа. Але зрозуміло, що мирні переговори з Росією в тому вигляді, в якому вони є, нестимуть більше ризик внутрішньої дестабілізації в Україні.
Потенційне перегрупування Зеленського з тими, хто виступає за переговори, також може створити можливість для серйозного політичного виклику з боку його попередника Петра Порошенка. Порошенка, якого Зеленський замінив на посаді президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році, рішуче підтримував позицію некапітуляції як лідер опозиційної фракції в українському парламенті. Він також керує фондом Порошенка, який стверджує, що надав допомогу понад двохсот військовим частинам у вигляді зброї та техніки. Таким чином, раціональна стратегія для Зеленського – виграти час. Зіткнувшись із внутрішніми яструбами та невизначеним і нестабільним зовнішнім середовищем, український президент схиляється до можливості створення послабленням західних обмежень щодо ударів по Росії і готує країну до більших жертв. Ця стратегія має сенс у короткостроковій перспективі, незважаючи на властиві їй ризики, включаючи перспективу жорстоких репресій з боку Путіна. Виклик для Зеленського та України в довгостроковій перспективі залишається незмінним. Як забезпечити сталий перехід від війни до миру в умовах тиску з боку США, вимог Росії та послаблення європейської єдності? І на всі ці питання ще доведеться знайти відповідь. От такі справи історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео в соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також ось номери ви бачите на ваших екранах. Ну і на завершення. Традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.